У цьому випуску поговоримо, що таке пенсія, звідки вона з'явилась та як фінансово підготувати свій вихід на пенсію. Це питання дуже актуально наразі для України, оскільки середня пенсія складає $100 при поточному курсі, і для цього потрібно пропрацювати більше 30 років. Чи можливо самостійно себе підготувати до безбідної старості? На це питання спробуємо надати відповідь. Що таке пенсія? Пенсія – це допомога тих, хто працює, тим, хто вже не може працювати. Турбота про старше покоління притаманна людям з древніх часів, коли, умовно кажучи, плем'я дбало про своїх старіючих одноплемінників, наприклад, даючи м'ясо та укриваючи від незгод. Наразі пенсія – це непрацююча система, яка не дасть ні майбутнього, ні грошей, ні засобів для існування. За даними пенсійного фонду, середня пенсія в Україні складає 4 тисячі гривень на 2022 рік. Як ви розумієте, враховуючи вартість товарів, вижити майже неможливо. Сучасна система пенсійного забезпечення з'явилася в Пруссії в 1889 році завдяки канцлеру Отто фон Бісмарку як інструмент для набору політичних балів. Він перший запровадив пенсійне забезпечення для робітників за інвалідністю та віком. У такий спосіб канцлер збирався завоювати підтримку робочого класу, який все частіше виражав невдоволення політикою уряду. Тодішні європейські пенсійні системи розвивалися за двома напрямками – як солідарна система та підтримка пенсіонерів на основі перевірки майнового стану. Пруська система Бісмарка пішла шляхом солідаризації, тобто одні платять за інших. Всі, хто працює, платять за всіх, хто не працює, а, наприклад, Данія у 1891 році почала хвилю запровадження підтримки пенсіонерів на основі перевірки майнового стану. Історія пенсійних систем у європейських країнах з'явилась приблизно в один і той самий час – кінець 19-го, початок 20-го століття. А ось американці трохи запізнились. Президент Рузвельт запровадив загальне пенсійне забезпечення лише 1935 року після Великої депресії. Що стосується азійських країн, то в багатьох з них навіть за тотальної поваги до людей похилого віку пенсійне забезпечення до 1940-х років не було взагалі. Пізніше всіх пенсію стало отримувати в Південній Кореї аж з 1988 року. Щодо України, то до жовтневого перевороту 1917 року на території Російської імперії і, власне, України не існувало такого поняття, як пенсійне забезпечення. Вперше загальний пенсійний закон на території України фактично почав діяти у 1967 році. Це був закон Української РСР про державні пенсії. Він передбачав, що після досягнення певного віку для чоловіків 60, а для жінок 55 років останні мали право виходити на пенсію і отримувати виплати від держави з податків трудящихся.
По факту пенсія – це інститут підтримки літніх та або непрацездатних людей, яким гарантовано державою забезпечення достойного рівня життя, коли вже вони самостійно не можуть заробляти кошти. Як ми зазначали вище у нашому випуску, сучасна пенсійна система почала розвиватися саме після індустріальної революції, коли на ринку з'явилося багато старіючих робітників та або робітників з інвалідністю. На той час запровадження пенсії майже не створювало негативних наслідків для держави, адже робітники після виходу на пенсію жили лише декілька років. В тій самій Прусії виплачували пенсію лише після досягнення 70-річного віку, а до неї на той час доживав мало хто. Яка ситуація зараз з виходом на пенсію? Чи зможе сучасна пенсійна система забезпечити кожного з нас гідною старістю? У зв'язку з демографічними проблемами, глобальним старінням населення, більшість країн світу переглядає свою пенсійну політику і по факту наразі платити майбутнім пенсіонерам нікому. Не оминула ця проблема і Україну. Наразі пенсійний вік для чоловіків та жінок зрівняно, і він складає 60 років. При цьому, за оцінками деяких демографів, у 2036 році частка пенсіонерів в Україні складатиме 30%. А це вдвічі більше, аніж 14-річної молоді. По факту, на кожного одного працюючого буде 3 пенсіонери. Додатково ця проблема ускладнюється через війну, яка призвела до масштабної міграції працездатного і молодого населення за кордон. Таким чином, кожен з нас вже зараз, а може навіть ще вчора, став перед реальною загрозою, на що жити в старості. Чи буде існувати державна пенсійна програма при досягненні нами 60 років? Хто попіклується про нас? Будемо відвертими, навіть якщо пенсійна державна програма доживе в такому ж вигляді до наших 60 років, то $100 пенсійного забезпечення – це все одно фінансове дно. Ми вирішили запитати в пересічних громадян, яким ще далеко до пенсії, як вони бачать свій вихід на пенсію, чи є якась фінансова стратегія на старість.
Стратегії поки немає, якщо чесно. Щось придумаю.
Я вважаю, що треба жити теперішнім, а не задумуватися на такі давні, якби на старість. Ось.
Я не боюсь об этом думать, если честно, вообще. Ну, то есть надо просто накапливать какие-то деньги и все. Недвижимость, деньги, ну, на пенсию рассчитывать смысла нет.
Я не розраховую на пенсію в нашій країні. Я розраховую на щось інше, на себе і на чоловіка.
Розумію, що на ті гроші, які будуть відкладатися з офіціальної зарплатні, на це прожити буде, до речі, складно, тому треба шукати якісь ще додаткові варіанти щоб прожити нормальне життя і на пенсії вільно себе почувати. Мене притягує нерухомість у цьому плані, тому що це все ж таки, ну, воно буде актуально постійно, тобто, ну, стосовно цих біткоїнів, які зараз дуже популярні, я вам нічого не скажу, тому що я в цьому не розбираюся. Але мені здається, що це все одно така хвиля, яка колись пройде. А нерухомість, вона буде стояти і попит на неї буде, тому я в цьому бачу сенс.
Не на часі. Якось я ставлюсь до цього так, поки до 30 до цього не думаємо, будемо думати після 30. Варіантів зараз є безліч, тим паче є інтернет, заходиш, перевіряєш, форсиш і знаходиш.
Ну, пенсія там подивимось, не знаю, то точно не можу сказати.
Ну, звичайно, ми накопичуємо якийсь капітал і плануємо інвестувати. Думаємо про відкриття свого бізнесу, але ще не визначили, що в мене вже двічі в Україні був бізнес, але ми його закривали, мешкали за кордоном, ми вирішили, що поки молоді, ми подорожуємо, пробуємо різні речі. Ну, знову задумуємось про те, що потрібно займатися чимось своїм.
Я не знаю, ну, працюючи зараз, я сплачую податки на свою пенсію, але яка вона буде, я ж кажу, що поки ми доживемо до неї, то можливо, що і буде якась реформа пенсійна. Не знаю, можливо, не буде державного пенсійного фонду, буде якісь приватні. Тобто ти сам будеш регулювати, скільки ти коштів хочеш відкласти на майбутнє. Не знаю, це все. Ну, ми не знаємо, що буде завтра, а що буде через 30-40 років.
Ну, дивіться, я зараз працюю, в мене вже є ці якісь, що там, в трудовій книжці якийсь рік стажування, щось таке. І я пам'ятаю, ми проходили в школі автосправу 10-11 клас, там теж 2 роки стажування, <laughs> щось в трудовій книжці. Тобто, ну, щось мені та й дадуть, враховуючи те, яка пенсія у нас. Ну і, мабуть, там якісь діти, <laughs> все таке. Ну, це, не знаю, це занадто далеко, ще треба дожити, враховуючи наш час.
Як бачимо, зараз у людей наявна повна невизначеність їх пенсійного майбутнього. Ніхто не розуміє ані що робити з пенсією загалом, ані з фінансами зокрема. Але єдине стає зрозумілим, що той алгоритм або паттерн дій, який закладався нам з маличку, школа, університет, робота, державна пенсія, ця зв'язка вже не працює. Настав час самостійно вирішувати питання свого пенсійного забезпечення. Більше того, зараз починає панувати думка, що умовний вихід на пенсію не слід відкладати аж до 60 років. При правильних діях сьогодні кожен з нас може самостійно визначити дату свого старіння. Тобто, коли ми можемо піти з активної роботи та почати жити на власні накопичення та пасивний дохід.
Як цього можна досягти? На Заході вже давно люди відкладають частину свого доходу, починаючи свій кар'єрний шлях, накопичуючи капітал на майбутнє. Щоб сформувати гарний капітал на старість, наразі треба робити наступне: самостійно відкладати частину всіх своїх доходів. Відкладене необхідно вкладати в надійні активи, інвестувати в різного роду фінансові інструменти задля збереження грошових накопичень від інфляції та їх пасивного примноження. Реінвестувати накопичений дохід в нові активи, шукати спосіб самостійно заробити більше, щоб пасивний дохід перевищував потреби. При цьому сьогодні всім нам доступні різного роду інвестиційні інструменти, які можуть допомогти як зберегти, так і примножити наш капітал. Сьогодні ми отримали доступ до акцій, облігацій, ETF-фондів, до недержавного пенсійного або страхового накопичення та до багатьох інших інструментів. Про те, як, коли, які саме інструменти необхідно вам застосовувати, про це все ми будемо говорити в наших наступних випусках і темах. А щоб бути в курсі найактуальнішої інформації на тему фінансів, економіки та інвестицій, ви обов'язково маєте підписатися на канал SBC, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові публікації. Ну і, звичайно, залишайте ваші коментарі, яка ваша стратегія фінансового виходу на пенсію. Побачимось!